Як і анонсувалося, бердичівські депутати зібралися на друге пленарне засідання другої сесії міської ради. У порядку денному 7 питань, попередньо обговорених та узгоджених напередодні на депутатській нараді. Проте лишень постало питання про затвердження порядку денного, усі домовленості у бік. Представники більшості почали вимагати зняти з розгляду питання про регламент ради, про вибори її секретаря та про затвердження структури виконавчих органів міської ради. Буквально наступного дня мало відбутися судове засідання. Обраний більшістю, але заветований міським головою Володимир Пономарчук позивався на Василя Мазура. Тож дані три питання, за твердженням представників більшості, розглядати на сесії вони не мали права. Від імені ініціативної групи, представники якої просили розглянути та врахувати ряд зауважень, плюс дати відповідну оцінку, виступив Володимир Пономарчук. Міський голова, посилаючись на ряд законів, згідно яких він зупинив рішення ради про його обрання секретарем, заявив депутат, вчинив неправомірно.
Пункт 4 59 статті діє без змін з моменту прийняття закону про місцеве самоврядування в Україні, з моменту його прийняття в травні 1997 року. І жодного разу за три попередні каденції цим правом наш міський голова не користувався. Зупиняючи дії прийнятого рішення міської ради обґрунтуванням, яке суперечить чинному законодавству, є порушення принципу законності місцевого самоврядування, причому ким? Головною посадовою особою територіальної громади міста Бердичева. 16 листопада до процедури голосування під час обрання секретаря міської ради зауважень з боку депутатського корпусу, міського голови також не було. Ще один нюанс. Зауваження міського голови про оприлюднення на сайті міста проекту рішення міської ради щодо обрання секретарем міської ради депутата Пономарчука є абсурдним з огляду на те, що передбачивши наперед рішення ради, яке мало бути винесеним лише на підставі голосування, було б порушенням Конституції України щодо принципів народного виявлення через вибори. Таким чином, процедура обрання секретаря Бердичівської ради повністю дотримана. З огляду на вище сказане, мною було подано заяву позовну до суду, який має відбутись, вчора є ухвала суду, 26 листопада о 10 годині 30 хвилин. Тому прошу або зняти як безпідставні ваші заперечення до рішення про обрання обрання секретарем і виконати вашу посадову функцію, підписати вже прийняту радою рішення, або ж дочекатися рішення суду, як це передбачено частиною 10 статті 59 Закону про місцеве самоврядування. Чи не є весь цей фарс лише затягуванням часу з метою вирішення деяких особистих питань, адже неминуче доведеться визнати законним рішення міської ради 16.11.2015 року щодо обрання секретаря міської ради.
Депутати від БПП запропонований порядок денний підтримали. Причина перша з їхніх слів – попередня спільна згода та домовленість напередодні.
Друге питання. Щойно Прозвучало як недолік, як звинувачення те, що на три рішення міської ради було накладено вето міським головою, а за попередні три скликання жодного разу не було застосовано жодного разу це право, яке діє з 97-го року. Я б не вважав би це недоліком. Це свідчення того, що попередні всі скликання міської ради просто працювали узгоджено і приймали законні обґрунтовані рішення. Володимир Вячеславович щойно сказав у своєму виступі про те, що попередня сесія була скликана міським головою, був запропонований порядок денний міським головою і не було жодних зауважень. Зауваження були, і дуже багато було зауважень. Сесія була скликана під тиском. Всі ми пам'ятаємо, яким чином це було зроблено. По-перше, було не просто надіслано відповідне подання 20 депутатів із вимогою скликати сесію, а більше того, коли відбувалася перша спільна наша зустріч, на якій були присутні всі депутати, тоді звучали вимоги не просто скликати сесію, а провести її негайно, буквально в той же ж самий момент. Причому з боку однієї з політичних сил, я хочу, щоб знали про це виборці Бердичева, звучала вимога заборонити присутність на сесіях міської ради сторонніх осіб. Тобто бердичівлянам хочуть заборонити приходити на сесію.
Судове засідання дійсно призначене, зауважив Віталій Березовенко. І дійсно вето міського голови оскаржуватиметься. Але...
Слід мати на увазі, в будь-якому випадку, навіть якщо завтра це рішення суду буде визнано незаконним, воно завтра не набере чинності. Тому що буде 10 днів на його апеляційне оскарження, потім відбудеться апеляційний суд, цей процес триватиме певний час. В той же самий час у нас є частина 4 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування, яка не надає право депутатам, а встановлює обов'язок розглянути на сесії вето і прийняти з цього приводу рішення. Встановлений термін 14 днів. По суті, залишилося 7 днів. Тому ми зобов'язані прийняти це рішення незалежно від того, яке буде рішення суду.
А далі народні обранці почали розбиратися, хто на кого і де тиснув, хто ініціював другу сесію і таке інше. Коли думки висловили усі бажаючі, Василь Мазур нагадав, за будь-які акти, прийняті міською радою, відповідальність несе персонально міський голова. І якщо рішення прийняте з порушенням законодавства, відповідальність знову-таки лежить виключно на очільникові міста. Саме тому, мовляв, він і зупинив три рішення, прийняті на минулому пленарному засіданні.
Володимир Вячеславович озвучив все подання, яке подали до суду. Він його зачитав. Єдине, що не було в поданні, бо я вчора отримав Повідомлення про те, що завтра буде суд. І вірно, що не було в цьому повідомленні, що там вирішення якихось особистих питань. Володимир Вячеславович, ми з вами довгий час попрацювали, і якщо ви кажете, що я затягую сесію і хочу вирішити якісь особисті питання, затягую цей процес, будь ласка, розшифруйте, у вас є можливість розшифрувати, що я хочу саме зробити. Ви сьогодні депутат міської ради і, пропрацювавши скільки в органах місцевого самоврядування, ви розумієте, що за такі слова потрібно внести відповідальність.
Коли деякі з представників більшості твердять, що вже й не знають, що робити, то він знає, продовжив Василь Мазур. Питання про створення депутатських комісій попередньо обговорили. Робоча група з їхнього створення і з відпрацювання регламенту теж працює. Вже були надані конкретні пропозиції, у тому числі і стосовно міського бюджету.
Я буквально сказав про те, що вже на нашій зустрічі, на зібранні протокол є відповідний про те, що процедура обрання секретаря в другому турі чітко не прописана, і ми звернулися за відповідним роз'ясненням. Я про це говорив, але депутати, на жаль, вимагали проведення сесії і не звертали на це уваги. Все це відмічено в протоколі наших зустрічей. І все це записано на відео і на аудіо. Тому, по великому рахунку, все це можна перевірити, як це все відбувалося. Тому я просив би, коли виходите на трибуну до мікрофона, пам'ятати, що ви говорили ще день, два, три назад, які були ваші вимоги.
Наразі у своїх діях міська рада судом не обмежена, зауважив міський голова, так що саме час працювати. Чим зрештою і зайнялися народні обранці. Почали з голосування за виключення з порядку денного знаменної трійки. І тут виявилося, що більшість у бердичівському парламенті поняття не таке вже й стале. Голосів вистачило на те, аби викреслити лише одне питання про вибори секретаря міської ради. Якась година із лишнім, і народні обранці перейшли до розгляду першого питання – депутатських запитів. Якість води та стан дорожнього покриття, земельні ділянки для учасників АТО та робота міської лазні, реконструкція освітлення та стан дахів, облаштування під'їздів та заборона руху великовантажних авто – це лише частина із того, що усно і письмово виклали депутати. Одноголосно було прийнято рішення про надання матеріальної допомоги зниклому безвісті та пораненим бійцям АТО. Так само дружно, лише два голоси проти, внесли зміни до міського бюджету 2015. Після розгляду ще кількох питань черга дійшла до регламенту і структури виконавчих органів міської ради. Мова йшла про те, подолає більшість вето міського голови на ці питання чи ні. Голоси розподілилися, на думку багатьох, доволі цікаво і однаково в обидвох випадках. 0 за, 15 проти та 22 утрималися. Вето так і залишилося вето.
Серед іншого, на сесії стало відомо про створення у Раді двох фракцій. Фракцію ВО «Батьківщина» очолив Валерій Шелепа, фракцію Радикальної партії Ляшка – Олександр Велімовський. Із появою нового регламенту, скоріш за все, можливість створити свої фракції з'явиться у представників «Укропу», «Опоблоку», «Свободівців» та «Патріотів». Загальні враження від побаченого і почутого місцеві ЗМІ представили по-різному. Одні писали про поступову здачу позицій більшістю, інші про те, що діалог начебто намічається. Мало не всі при цьому згадували про майбутнє судове засідання і порівнювали все, що відбувається, з полем битви, а учасників діалогу з бійцями. Тож наостанок коротенький виступ одного з депутатів. В його словах і поміж них, здається, все. І про багатогодинні баталії у сесійній залі, і про турботу про людей, і про запевняння у бажанні конструктивізму на тлі тривалих, скоріш за все, майбутніх дуелей у суді, і багато чого іншого.
Хочу сказати одну історію з АТО. Коли нас з рампи ми розгрузились, заїжджали в зону АТО, построїли строй і сказали, ми заїжджаємо в зону АТО. Все. От, внимание, бой. І біля мене покойний Петро он стояв і казав, каже, зато в Україні буде порядок. Ми тут наводимо порядок. Я хочу сказати, давайте будемо всі разом робити для України.
Дякую.
Повна версія другого пленарного засідання другої сесії Бердичівської міської ради цими днями в ефірі телеканалу ВІК.